Я, е, всім привіт! Я вам покажу, як скинути з настройок як планшет Samsung Tab ч- е, Galaxy Tab чотири з настройок скинути. Для цього нам треба буде зажати кнопку включення, кнопку громкості вверх і кнопку меню. Зажимаємо їх, поки що я покладу на паузу. Далі вам має вибити отаке тут. Ну, типу такого активірується. От. Далі таке вам вибиває. Далі м, кнопками меню. Гортаємо вниз гортати. І це кнопка менше громкості. А вверх це кнопка більше громкості. Ну, ви знаєте. Далі нажимаємо кнопку вниз. Доки вам не виб'є Wipe Data Factory Reset. Нажимаємо і підтверджуємо кнопку включення. Нажимаємо. На- е, І далі кнопку включення нажимаємо в- є, е, ну, зменшити громкость. Це означає вниз. Нажимаємо, є, ну, от, нажимаємо, доки вам не виб'є. Ну, yes, ну таке. Далі нажимаємо кнопку, ну, типу включення. Нажимаємо, далі стирання має писати. Коли у вас все закінчиться, треба нажати, ну, треба System No, просто нажимаємо кнопку, ну, включення. І все, він у вас запускається. Бу- е, Якщо було цікаво, лайк, підписка і коментарі. Всім пока!